У лісі жили дві сестрички Рисі Кіра та Оленка. Вони любили грати у м'яч на галявині. Одного дня з лісу прийшла лисичка-сестричка та забрала м'яч. Вона почала грати м'ячем, але грати самій було не цікаво. Тоді вона взяла м'яч та пішла до рисів. Вибачте, я забрала ваш м'яч, бо мені було сумно, але грати самі ще сумніше. Давайте грати усі разом. Інші звірі теж прийшли грати.